Доброго дня, дорогі друзі! За вікном 3 листопада 2025 року. І мережа магазинів АТБ дарує нам знижки на низку цікавих продуктів сьогодні. Тож шукаємо на поличках сьогодні в асортименті йогурти. Йогурт чорниця 280 грам дольче, чорниця яблуко 3,2% жирності в пластиковому стаканчику всього за 25,90. Також йогурт дольче персик папая, пластиковий стаканчик 25,90. І смачнючий йогурт з полуничкою, також 280 грам, 3,2 жирності, 25,90. В стаканчику 280 грам дольче манго, 3,2% жирністю, 25,90 за стаканчик. А також неймовірно смачний чай фірми «Своя лінія», 25 пакетиків по 2 грами, чорний байховий дрібний, всього за 20,90. 40% знижки, також 40% знижки на чай «Своя лінія», чорний байховий, цейлонський дрібний з ароматом бергамоту, 35 за 90 за 50 пакетиків в упаковці по 2 грами. Це дуже непогана ціна на цей чай. Сама купувала його неодноразово і рекомендую вам. Смачний чай за відносно невеликі гроші.